Are you high? Шучу. Здоров. Играть в Roblox сегодня. Фу, что это за говно? Фу. Короче, я люблю за аниме. Вот это тоже. Это кто? Я его не. Wait, what the hell? Окей. Короче, бабці буде сьогодні для. Короче, сьогодні я просто покажу пару тактик для фарми. Одну тактику для фарми облігацій. Сьогодні ми нафармимо облігації на Вервульва. Постараємося побавитися за нього, постараємося пару облігацій нафармити. Хоча б за нього. Я розкажу, який в мене є клас. Перший клас у мене є музикант. Вот этот. Появляється він з банджо. Розказую, що він вміє. Появляється він з банджо, не появляється з лопатою, тільки з банджо і мішочком. Коли в інших мало хп, в тімейтів, або просто просить тебе захилити, ти просто дістаєш банджо і граєш близько або далеко, немає значення, головне, щоб ти їх бачив. І ти будеш помаленьку ж хілити їх. Але сам себе хілити не можеш. Клас, що можу сказати? Клас норм, напевно. Я бався, єдиний мінус, що в нього лопат нема. Другий клас, який в мене є, майнер. Создается с углем, имеет фару, которая всегда обеспечивает свет для области, может легко добывать руду. Начальные предметы. Шахтерский шлем, одна штучка. Уголь X2, также, значит, две штучки. И одна кирка. Не знаю, чому тут написано піка. А кирка. Другий, третій клас, який в мене є, араніст. Пироманьяк, наносящий двойной урон, огнестрельный урон. Двойной огненный урон, блин, я читать не умею, тупой бомжара. Возникает с молотовыми бомбами.
Начальные предметы. Лопата одна і 4 молотова. Пакмастер. Новий клас, новий клас. Спавниться зразу з трьома вовками. І ще який плюс. Немає ніяких особливих предметів, крім вовків. А плюс, що їх, коли його хоча б якийсь вовк кусає, просто один раз кусне, і він зразу автоматично буде за нього. Клас, ну, такий собі, сомнительный. Високий роллер. Мій самый любимый класс в игре. Собирайте денежные мешки на півтора больше, но вы x10 чаще подвергаются ударами молнии. Що можу сказати? Я грав багато за цей клас і ні разу мене не вдарила молния. Сміло купляйтесь і не бійтесь молнії. Ну, головне все-таки перестрахуватися. Мого двоюродного брата, коли він не грав за цей клас, все-таки вдарила молния. Але це дуже рідко. Навіть з X10 це дуже рідко. Тож нічого не бійся. Ковбой — один із моїх любимих класів. Создает игрока с револьвером, патронами и прирученной лошадью. Насчет прирученої лошади це неправда. Раджу вам, коли відкривати бокс, ліпше зайти в якогось шерифа, тому що лошадь не буде прирученою. Її перше треба буде розпакувати, тобі дадуть сідло і лошадь. Якщо лошадь приручена зразу буде, це не означає, що вона буде приручена. Все. Просто вона буде в текстурках. Просто вони появляться однаково близько. Тобі самі надіються. А потім, якщо ви не зайдете в домик і не самі не надіються, треба буде ловити лошади. А якщо зайдете в домик, буде набагато легше. І ще, револьвер, не мусите його в коробці десь шукати, тому що він зразу в інвентарі піде. Зразу у вас в слоті, отак. Короче, дуже крутий клас. Останній клас, який в мене є, вампір. Дуже крутий клас, реально мені подобається, тільки єдиний мінус. Єдиний, що він получає урон від сонця. Але це можна пофіксити. Це можна пофіксити. Потім розкажу, як в наступному відео. Короче, вампир. Повышение скорость, передвижение и урон в ближнем бою, но получает урон при прямом солнечном свете. Ну, це я казав, потім покажу, як пофіксити. Предмети. Начальні предмети. Вампірський нож імба. Просто самий ліпший. Короче, сама ліпша зброя ближнього бою. Це реально правда.
Це не по моєму мнению, це правило просто. І лопата. Лопату ви можете дати, наприклад, музикантові. Якщо ви бавитесь, скажу вам ідеальну комбу до вампіра. Берете вампіра, а друг або брат, або твінок бере музиканта. Йому просто даєте лопату, а він вас буде хілити постійно. І хілки не треба купляти. Тому це можна пофіксити. Йому або водителю дати, наприклад, лопату. Це плюс. Але ще зараз не так пофіксити. Ну, коротше, потім покажу в другому відео. Так. Який ми зараз будемо бавитись клас? Я буду бавитись за ковбоя. Так як він самий ліпший клас для фарму облігацій. Ну, в соло, типа не самий ліпший, але він добрий для фарму. Вже 11 зв'язочок. Просто з двоюродним братом. У мене було 5 з двоюродним братом виконав два квестика. Оцей виконав мій двоюродний брат, мені теж зарахувало. У мене було 8. А потім я за високого ролера виконав оцей квест. Магнат. 1000 доларів треба було. Тепер в мене стало. У мене було 37, 30, 37, 36 все облігацій. Я трохи в банках позабирав. Покрав від двоюродного брата. Ну і стало так от. Так, можете поки що чат почитати, не знаю. Чат скучний постійно. Ну, просто інтересно читати. Зараз вам покажу, дивіться. Примір. Якщо хтось забуде, от дивіться, зразу револьвер отут в слоті. Тут його не треба шукати. Якщо хтось забуде відкрити в доміку, дивіться. Я, звісно, не такий. Я нічого не забуваю. Особливо в. Та боже. Ну, наконець. Дивіться, я зразу піду в домик. Дивіться. Бачите? Лошадь не зразу приручена. Знаєте, що би сталося? Тепер ви, походу, напевно, надіюсь, зрозумієте, що би сталося, якщо б ви його не відкрили в доміку. Просто би втікла. Отак ми його відкрили в доміку. Отак от. Лошадь забрала стінку. І все. Якщо ви хтось забув, то не переживайте, лошадь з великим шансом упреться десь там, тут в стінки. Але з маленьким шансом, ну, або з нормальним шансом вона просто втікне.
Ще імба комба. Це є просто, що ти береш високого ролля. Якщо буде в General Store кірка, ти її купляєш, добуваєш руди, і гроші тобі всі обезпечені. Як, наприклад, тут. Ти можеш просто купити кірочку. Або вот это вот. Короче, імба. Імба комба. Я би сказав, що це імба комба. Я думаю, що ліпше вот это вот купить. И кирочку. А, это у меня лошадь. Это у меня лошадочка. Окей. Значит, получается, вот у меня шлем. Постараємося якось зараз зафармити облігації. Я не прошка, я там може. Щоб от прямо на останній секунді я міг пройти ігру, але нет, мене вбив зомбак. Ну просто патрони всюди закінчилися, лопата ні. А лопати нема. Я лопату нечайно викинув в чанки. А в мене було хп, блін. От що я за така людина? Не зміг пройти Dead Rails на останній секунді. Боже, от що я за говно? Я бавитись не вмію. Пойму бавитись. Ой, щось я багато говорю. Стрімчики ще не можу робити, на жаль. Ну що, для того треба 50 підписників. А я не такий популярний, щоб такі мати. Щоб я був такий популярний, було би класно. Такі раджу домики вам поламані скіпати. Ну, ви бачите, це не поламаний, але він був поламаний. Всі домики поламані, ну, там погані лут. От обичні зібрані домики, вони взагалі ідеальні. Найтим більше в поламаних більше зомбі. О! Хоч це і поламаний, але все одно там багато хілок буде. Зараз я вам покажу, скільки багато зомбі в поламаному.
Перший. Я його лопату, я не хочу тратити на нього патрони. Пофіг. А, на цьому випадку тут дуже мало зомбі. А ні. Ну, тут два зомбака. Але набагато більше вам все так не буде вести. Це не так. Це не все. Це так не постоянно. Зараз би було добре лутати якісь шерифи або гансмічі. Тому що там найбільше. Коротше, я вам розкажу домики, в яких найбільший шанс на появлення облігацій. Перший домик. Самий. Ну, коротше, домик, в якому найчастіше появляються облігації, це є банк. На другому місці це є шериф вроде. На третьому вроде гансміч. На четвертому. А ні, на третьому доктора, на четвертому гансміч. Вроде. Хто не согласен, ну, можете написати, тому що я точно не знаю. І тим більше мені тільки 8 років, тож писати нормально я не вмію. Ой-ой. Перша ніч це все зомбі. Розкажу. Перший город розраб сказав, або просто не знаю, скільки це інформація. Але запам'ятайте, перший город все буде маленьким. Абсолютно все. О, і перша ніч абсолютно все буде зомбі. Ніколи вона не буде Вірвуль і молнії. Коротше, всі інші. І кровавої луна не буде. Просто зомбі. Перша ніч це все зомбі. Зомбарі, зомбарики, зомбакери. Ой, не надо. Тепер бачите, чому треба ліпшу таку защиту ставити.
Ще зомбачки можуть тако проникнути. Цим без проблем. А от якщо буде защитка, ні за що. Що? Ще ми будемо чекати до рана, за пару секунд вже буде. І тому, ну, на сьогодні я хочу залутати просто один город. На сьогодні. Вибачте, що не якесь там супер круте відео, тому що я починаючий ютубер, і для мене дуже тяжко знімати всякі довгі або якісь супер круті відео, тож я стараюсь зробити контент, але в мене дуже прям супер не виходить. У мене прям навіть добре не виходить. Да. Уйди. Уйди. О, банкір. Тут два банка в маленькому городі, два банка. Норм.
Ну, це я поганий стрілок. Називається, що я просто косий дебіл. Ну, що я просто дуже косий. Я не знаю. Хештег я косий. Той пише хештег я косий. На декілька вже, о, получається, місцях я вже міг померти. 1, 1, 5, 4, 5. 1, 5, 4, 5. 5, 1, 5, 5, 6. 5, 1, 5, 5, 6. Дивіться, скільки тут багато облігацій. Цілих 5, 6 облігацій, прикиньте. Три облігації мені тепер потрібно, тож це реально круто, я рахую.
О, просто подивіться, скільки в мене тепер тут облігацій. 5 облігацій тепер. 6 облігацій навіть. На цьому все. Па-па. Надіюсь, вам сподобалось. Па-па!